Вони тікають, тому що не можуть мовчати. А слова нині на гарячому сході України, сказані на підтримку єдиної України, коштують аж надто дорого. Сьогодні до Києва прибула група журналістів із Луганська. Усі вони тамтешні місцеві репортери, які до останнього намагалися розповідати людям про свавілля бойовиків. Це автоматично перетворювало репортерів на бажані для терористів мішені. Враженнями у день професійного свята журналісти поділилися з Людмилою Бадалян.
Це все, що він забрав із собою. Кілька речей, щоби перевдягтися, і відзняті матеріали.
Снимали там перестрелки, захваты части пограничников.
Сподівається, скоро повернеться. Нехай страшно. Луганськ для Сергія все-таки рідне місто. Він там народився і виріс. До столиці їхати не планував взагалі. Просто одного дня друзі стали ворогами, а шлях із роботи додому перетворився на гру у схованки.
Тебе становится опасно ходить, потому что тебя окружает толпа людей, которые узнали тебя потому, где ты работаешь, и кричат о том, что ты врешь, что ты бандит, преступник. В последнее время я боялся из дому выходить. Ну, как бы выходил, но старался как-то так одеваться неприметненько. Вот, может, даже бороду отпустил.
Сергій і ще семеро наших колег від сьогодні тимчасові переселенці з Луганська. Вони поїхали, бо правда там стала синонімом небезпеки. А розповідати про сепаратистів-визволителів та агресію з боку української армії відмовилися принципово.
О какой свободе слова можно говорить, когда, то есть, мы не имеем права называть вещи своими именами? Если до этого мы говорили все как есть, да, террористы и сепаратисты, то сейчас нет. Мы не имеем права говорить, что губернатор у нас самопровозглашенный, он народный.
Спочатку тележурналістка Наталя відправила в безпечне місце свою родину, тільки потім поїхала сама. Заяву про звільнення вона відіслала поштою. Ігорю 22, в професії він лише рік, та вже мимоволі дізнався все про роботу в гарячій точці і зрозумів, як воно казати небажану істину.
Ну, наверное, так же, как бежать голым на танк, наверное, примерно вот так же. То есть бежать можно, но последствия, которые будут, это уже повезет, не повезет.
Колег, яким не пощастило, вони знають особисто. Із полону ті вийшли ледь живі, а потім зібрали речі і поїхали.
Когда он стримил захват Луганского военкомата, его захватили, держали, били, вот, и он переехал в Киев. Вот еще несколько, буквально пару коллег, неделю назад их поймали.
Вони й самі не останні. Журналістів, які хочуть перебратися з Луганщини, ще багато. Кажуть, краще приїхати в нікуди, ніж лишитися там і боятися навіть думати правду. Людмила Бадалян, Володимир Ситюк. Новини 2+2.